Верхній там мій синочок дорогий.
Жителька полтавського мікрорайону Рибці Наталія Дудник прийшла до місцевої гімназії. Тут відкрили меморіальну дошку на честь її загиблого сина Олександра Дудника.
Добровольцем він пішов. Він не був женатий, 84-го року народження, не був женатий. Каже: мама, в мене своїх дітей нема. Я піду чужих захищати. Пішов, прослужив годи 10 місяців. І не стало. Він пройшов і Бахмут, усю передову пройшов. Уже був би пограничником, десь у Рівно його перевели, і в нього тромб лопнув.
23 жовтня на фасаді гімназії відкрили чотири меморіальні дошки. Це воїнам Данилові Гришанову, Костянтину Фурсову, Євгенію Горенку та Олександру Дуднику. Встановлення їх ініціював колектив гімназії. Всі полеглі у різні роки були випускниками цього закладу, пригадала директорка Ніна Печеник.
Кожного із них, і Женю, і Сашу, і Костю, і Данила, кожен по-своєму зірочка, кожен по-своєму герой, кожен по-своєму емоційний. Вони всі різні, але, як ми зараз бачимо, вони були одинакові, одинакові в тому, що любили Україну і не побоялися дійсно. Ми всіх пам'ятаємо, всіх бачимо, всіх. Першим був Кирило Садовський, його дошку відкрили ми 25 серпня, а тут так співпало 4 дошки разом.
На відкриття прийшли рідні загиблих воїнів, побратими, місцеві жителі, учні та вчителі освітнього закладу, говорить подруга загиблого Данила Гришанова Аміна Тараненко.
Ми з ним майже від самого народження, так можна сказати, з пелюшок. Ходили в садок разом. Він був завжди таким, знаєте, енергоджайзером, завжди веселий, усміхнений, цілеспрямований. Ми з ним часто гралися разом вдома у його батьків, і тоді тріщав весь дім і <laughs> через нашу дуже активність таку дитячу.
Пам'ять захисників шанували хвилиною мовчання та поклали квіти. Наталка Шарай, Тетяна Весна, Микола Єрьомінко, Суспільне новини Полтава.